Чекаємо, коли бачимо пана Сергія. Пане Сергію, коротко від вас хочемо почути, що відбувається саме от на Бахмутському напрямку. Яка там зараз ситуація, які дії ворога? Будь ласка.
Ну, ми намагаємося, користуючись тим, що ворог проводив ротаційні заходи, змінював свої підрозділи, намагаємося наносити по ворогу удари, контратакуємо. За цю добу вдалося на різних ділянках просунутися до 1400 метрів. І також ворог, звичайно ж, веде активну оборону, намагається бити по нашим підрозділам 330 разів бив ствольної реактивної артилерії по нашим підрозділам, 8 авіаударів наніс. Загалом відбулося 6 боєзіткнень, в ході яких ми знищили 138 окупантів, 236 зазнали поранень, одного взяли в полон, знищено також самохідну артилерійську установку «Гвоздика», 3 бронеавтомобілі, гаубицю Д-30, зенітну гармату С-60, безпілотний апарат «Зала», 8 складів з боєприпасами та 7 авто, які підвозили боєприпаси та зброю.
Сергію, що зараз, яку тактику зараз обирає ворог, коли намагається протистояти проти такої тактики Збройних сил України? Що він робить? Чи намагається контратакувати у відповідь?
Ну, вони намагаються, так вони і вибудовують свою оборону, і паралельно були спроби нас контратакувати. Проте всі ці спроби зазнали невдач. Ми, в принципі, знаємо їхні підрозділи, які заходять. Це мотострілецькі та повітряно-десантні підрозділи здебільшого. Знаємо їх потенціал, знаємо командування, знаємо можливості і все це максимально використовуємо. Генерал-полковник Сирський, він абсолютний прихильник був активної оборони, мобільних таких, ну, іноді навіть, скажімо, нестандартних і асиметричних дій. Тому ми це завжди використовували і намагались. Ну, головна мета залишається незмінною: максимальна шкода ворогу, максимальні втрати ворогу.